Ну просто дивіться, яка вона тут, я не знаю, тут дерево, блін, як палець в мене товщина, дивіться, стебло. І що мені цікаво на даному гібриді, я не побачив жодної розлущеної сої, стрючки всі заклеєні, запечатані. Не знаю, камера чи передає, чи ні, ну тут просто ось легковой навряд чи проїдеш, вон дивіться по колесах. Доїхали ми, друзі, до ділянки, невелика у нас тут 1,5 гектара, ну такі невеличкі стали, доробляємо. І в нас вона, виходить, вниз до балочки. То я зараз вам покажу сою, яка була там, де було трошки вологи внизу. Зараз пройдусь, покажу вилізну. Тут ось така картина, дивіться, ну її майже нема. Ми її не збирали. І спускаємося вниз, як можете бачити, ось сойка. Не збирали ми її, то що 200-300 кілограм воно там стоїть, дивіться, йду, заходжу по пояс. Де була волога, тут була і соя. І що мені цікаво на даному гібриді, я не побачив жодної розлущеної сої, стрючки всі заклеєні, запечатані. Ось дивіться, друзі, тут просто шикардос. Не знаю, напевно, думки про сою трошки змінилися, коли побачили це. Напевно, будемо і на наступний рік ми сіяти. Небагато, ось дивіться, як вона розкустилась. Просто. Дивіться. Просто дерево. Зараз я вам на фоні трактора покажу, як воно, щоб ви понімали розміри. Так що, друзі, такі то справи. Ну просто дивіться, яка вона тут, я не знаю, тут дерево, блін, як палець в мене товщина, дивіться, стебло. Аж серце кров'ю обливається, коли ось дивіться, трактор. Просто красота, бля. Ну нічого. Рухаємося далі. Ми не зупиняємося на цьому. Отак ось виходить. Прохід. Не знаю, глибина задовільна, все нас влаштовує.
Тут, звісно, підйом такий нагору крутий. Ну, ходимо п'ятою, друзі, бо вниз і вгору важкувато, ну, щоб не клацати коробку. Так що, не знаю, у нас осталось там 700 кг сої. Можливо, ми на наступний рік також трошки посіємо. Напевно, таки посіємо. Ну що, друзі, поїхали вниз далі. Є вже бур'яни, бачите, зимуючі які, ну ми їх зараз переработаємо. Ну що, ось де балочка в нас, ви бачите. Ну, просто красота. Ну нічого, працюємо. Ну що, друзі, доїхали ми до поля. Зараз вийду, покажу, що у нас тут по сої. Ну, як можете бачити, дуже грязно. Ну, прям капець. Отака ось картина, друзі, у нас по сої. Зараз будемо заїжджати і робити її так, як бачите, чистота, все дотримано, все чітко, але ж погода зробила свою справу. Дивіться, стрючків нема нічого. І оце у нас діляночка тут 3,5 гектара. І таких ділянок у нас 20 гектар в общому. Тобто не збирали ми навіть. Також, друзі, кун генерал у нас вже три машинки ми загрузили, то я вам скажу, що ми його раніше не купили, отак скажу. Постійно щось знайомий ось позвонив. Доброго дня, ви можете погрузити? Так, да, звісно, можемо. Так як всі беруть 150 гривень, ми рахуємо це дорого, так як ми наймали, ми знаємо, що ну, воно дешевше стоїть. 100 гривень. Поїхали. Дві машинки ми 30 тонн, по 30 тонн загрузили соняшничка. 6 тисяч за 3 години. Ну, тобто 150 доларів заробили. Можна працювати, тільки ж працювати, бо як не працювати, то не буде нічого. Зараз, друзі, трошки вимілимо, так як отут ось зазор у нас малий. І по стерні сої підзабиває трохи. Оцими ж рештками.
Що вона у нас тут попріла, вже чорна. Нічого, зато весною не сходитиме. Так що, друзі, зараз ящичок ось примудрували. Ми бачите, як сюди в нас, бо так як лонжерони стоять, нікуди його. Зараз, друзі, тоді підміляємо і включусь, тоді покажу, як будемо їхати робити вже. Ну що, друзі, підмілили ми трошки колесами, так як сиро набивало, попередньо вам показував. Звісно, намучилось тільки, щоб затягло болт, не знаю чого, наче не сильно затягував контрагайку. Єлі зірвав. Ось дивіться. Отут облизує, хоч ти вбий. Зробили ми, збільшили зазору тут. Зараз будемо пробувати їхати. Що воно вийде? Чи дасть нам зробити його, чи будемо їхати додому. Ну, зараз побачимо. Вибачайте за бардак в тракторі, бо трошки не встигаємо, чесне слово. Нічого, зараз ось не осталось нам небагато. Приберемо, поставимо на зиму, щоб. Ходимо, друзі, п'ятою передачею ми. Включили передок і погнали. Але пробуксовка є, друзі, бачу, є пробуксовочка. Ну, зараз будемо дивитися. Ну, я вам скажу, фон ззаді кращого не потрібно. Зараз робимо пару оборотів і покажемо, вийдемо, що воно виходить. Та годиться. Воно тут така соя, рештки невеликі. Так що, зараз будемо. Головне, щоб не забивалось ззаді на опорних колесах. А решта ми, думаю, пробуксовка там є невелика. Ну як невелика. Ну, працювати треба, бо сухіше вже не буде. Ми його трошки і підмілили. На 20 см десь працюємо. Ну, я вам скажу, друзі, у нас оце на даній ділянці в минулому році була оранка. То найгірший результат по сої. Тобто соя, я так поняв, вона не любить глибокого обробітку. І взагалі ми від сої, не кажу навсегда, але на слідуючий рік, в 26 сезоні точно відмовляємо. Так як ну, 2 роки вона, ну, тобто, нема результату. Один мінус, ну тобто, ось 3,5 гектара елементарно, дивіться. Оранка.
Дисковка, ой, культивація, посів, посівний матеріал, затрати плюс оренда за дану ділянку 35 тисяч. Ну, тобто можете рахувати мінус 50 із 3,5 гектар. Ну, такі реалії, друзі, нічого ми й не зробимо. Так що працюємо, далі включусь. Ну що, друзі, добиваємо ми останню загіночку. На дворі вже таке темніти починає, не знаю, спінемо ми до темноти його чи не вспінемо, бо вже дуже швидко темніє. Прям на глазах. Не знаю, завтра, напевно, поїдемо на кукурузу, ту, що додали нам ділянку, поїдемо стерньовим пробувати. Не будемо перечіпатися на плуг, а зразу стерньовим. Так як воно виходить чудово, ось можете бачити фон. Так що працюємо. Звичайно, продуктивніше ним працювати, ніж плугом. Так як захват плуга там метр, грубо говоря, метр 5. А тут метр 90. Ну, воно 2, ну перекриття 10 сантиметрів. Виходить метр 90. То діляночка з 3,5 гектара вже добиваємо. Зараз тут нам осталось кругів на 5, може 6. Края робимо і будемо їхати додому. Так як додому ще нам добиратися до бази 7 кілометрів. По темному, потихеньку, дорога погана, будемо їхати. Так що, друзі, получилось нас доробити цю діляночку. Не знаю, в голові думки такі, треба буде спитати в холдинга, в агронома, що вони будуть тут сіяти. Якщо вони соняшник не будуть сіяти, то напевно ми теж не будемо сіяти соняшник, так як в окрузі у нас посадки одні. І тут вийде 3,5 гектара, то я думаю, птиці, дикі голуби, горобці, птички виб'ють його все просто-напросто і все. Якщо в холдинга буде, тоді й ми посіємо. Якщо ні, сіємо кукурузу і вийдемо. Так що працюємо, друзі. Доїжджаємо до краю, розвернемо.
І ще в нас виникла ідея. Оставимо 5 гектар, посіємо ми по нулю. Ну як по нулю? Прямий посів. Хочемо зробити експеримент, поаналізувати, так як опади в нашому регіоні, це вже, знаєте, як якесь чудо. То я знаю, як там 10 років десь я. Да, 10 років з першого починав з 1 гектара. То я тоді помню, блін, коли кого попросити посіяти чи щось побризкати, це капець. Люди собі не вспівали, дощі заливали, ну тобто весна це було. Навіть я пам'ятаю, перший трактор купив ЮМЗ. Це я через 2 роки його купив після того, як почав займатися землею. І так от, весна, 5 гектар землі було на той момент. Скосили соняшник, ото нам здали соняшник 5 гектарів, купили ЮМЗа. Ну, звісно, це трактор був страшний. Мені зразу перехотілося займатися землею, але ж думаю, ні, до кінця. Ну нічого, дякувати Богу. Ми ті пройшли моменти вже, зараз рухаємо тільки вперед. Ну, дощі заливали, хочу що сказати, дощі заливали тоді весною, це побризкать, пополоть, це була проблема, то що постійно дощі. То такі справи. Так що, що я вам скажу? До нових зустрічей, підпишіться на канал, поставте лайкос, коментуйте, що там може щось підказуйте, так як ми прислуховуємо до ваших коментарів, порад, так що працюємо. Ще на 35 сіяли. Бачите, нема. Отак ось виходить після проходу стерньового культиватора. Звісно, я вам скажу, по сої він робить краще, ніж по кукурузі. Ось дивіться, 30 см отвертка. Просто так. Це десь за колесом, оце є, бачиш, оце десь є таке, знаєте, щось буквально сантиметрів 7, отак ось бугор оцей, що не дуже робить. Я так дивився, нам треба змістити дві лапи оті. Получається, оцю змістити трошки сюди. Воно і видно, що вона дужче на ліву сторону. Ну, а так, в цілому, я ж кажу, глибина дивіться. Де б не вставив. В принципі, нам достатньо. Напевно, тут посіємо ці ділянки невеликі у нас. Тут 2 гектара, там 3 гектара, ну такі. Не поля, не площі.
І, напевно, будемо сіяти тут ячмінь посіємо. Воно тут вийде, в общем, 20 гектар. Оцих кусочків. Бо кукурузу, що воно, це 2 гектара, гектар, комбайнами тільки крутиться, воно не годиться. А соняшник вип'ють просто горобці і все. І не буде нічого. Ходить п'ятою передачею. Вихлопну відбили, друзі. Ну, таке собі. Да, грязно, мокро, але ж сухіше не буде. Така, виходить, картина ззаді. Туман сьогодні, звісно, такий, що додає вологи трошки і налипає. Ми хотіли її орати сою цю, думали, оці малі ділянки виоремо. Потім я взяв, поїхав, підчепив, думаю, попробую ради інтересу, може воно й нормально перероблятиме. Заїхали, та лучшого й не треба. Чорне, чорне, рівне, рівне. Ну, я думаю, що це ідеальний результат. Я вам скажу, кун з джойстиком, це просто ляля. Просто ляля. Ти просто граєшся, їдеш, нема. Я грузив праву товариша на розпределителі на цьому, на рычагах. І в нього той ще старий синій, він навіть производителя не повний його. Так там як піднімаєш, виходить, ось бачите, тут оці тяги вгорі, вони ковш копірують. Допустим, так ковш, як ти не піднімаєш, він так і остається. А там піднімаєш ковш, а він автоматом, ну то есть, треба було, припустимо, цей рычаг на підйом, а цим регулювати цей ковш треба було ту вгору вниз, щоб не висипав. Бо ти якщо це просто набрав сімочки, допустим, і піднімаєш, ти підняв його вгору, то він уже отак він стоїть набраний в положенні, вже він отак буде. Ну, тобто сімочки висипеться. Намучився я просто жесть. Ну, вже машина приїхала, прийшлося грузити, бо чекати простої, оце все. Грузив я тоді 3,5 години. Сьогодні я загрузив за час 40. Ну, вдвічі швидше. Ну, це я вважаю, це хороший результат. Ну, я вам скажу, без привички, я ж, ну, ото друга машина за все моє життя, що я вантажив. То я вам скажу, спина, оце нагинання, це просто капець. Ну нічого, все буде добре, друзі. Так що працюємо, їдемо далі, включимося. Що, друзі, йду по полю. Дивіться, як ви думаєте, чого, бачите, там далеко вдалині трактор в тумані.
І он село. Батьківська хата там. І я йду між трактором і селом, вгадайте чого. А то що закончилась солярка. Не знаю, що з цим датчиком робити. Показує чверть бака. А їду, чую трррр. Все, пиздець. Вибачаюсь за вислов, бо по-другому не назвеш. Треба буде щось вирішувати. Дивитися. Хто, ну, як може тут опинитися черевик? Так що, друзі, така картина. Зараз йдемо до трактора, заливаємо солярочку. Не знаю, може і не прийдеться закачувати, бо я почув зразу, що все, я швидко заглушив його. І йдемо. Ноги мокрі, ну коротше. Воно у нас дощ пускався. Ну, культиватор стерньовий йде. Оце такі, друзі, у нас врожаї по сої в цьому році. Сої взагалі нема. Взагалі нема. Ми навіть й не косили, то що. Це безтолково. Зараз заливаємо. Я думаю, цей кусок треба нам доробити. Тут гектар. І можна сворачувати. Я сьогодні вже хватить. А може поїдемо дозаправимося, та бо воно трошки підмочило. Що отак ось. І налипа на колеса. А виміляти не хочеться. Треба виміляти, щоб не налипало. А не хочеться. Так що, друзі, така то картина у нас. Заправляємо без лійки, так як ще лійку в зуби треба було взяти. Понімаю, це неправильно. Але. Бачите, стекло мокре. Пилюка починає, чи цей дощ починається. Ну, вон, дивіться, воно оранка. Видно фон, бачите, вон межа оце якраз по центру. І стерньовий культиватор. То я думаю, стерньовий культиватор ще краще робить. Рівніше, ніж. І глибина там орали до цих дощів, там глибини нема.
Так що, друзі, така то картина. До кінця не доливатимемо і зразу його так ось чирк, щоб і в каністрі не було цього мусора. Щоб ми його не лили в трактор. Так, закручуємо все потрошку. Каністра тут у нас ніде вона не дінеться. Закриваємо. Так, друзі, а ну ставки зараз. Підкачувати будемо чи ні? Це просто те болото сплошне. Навірно, вже драний поплавок там в тракторі, там у бакові. І виходить, що воно набрався він і неправильно показує. Чи я вже навіть не знаю, що воно таке. Ну що, з Богом, пробуємо. Ні, друзі. Знаєте, як там є та приказка? Кіна не буде. Зараз. Невдобно, звісно, трошки. Ну, отут. Але ж. Що, друзі, підкачали. Закриваємо капот і будемо пробувати. Датчик зазумерів, сработало, що закачали. Зараз будемо дивитися. Лайкос. Зараз декілька секунд постоїмо, хай прокачав систему. І погнали далі. Так що, друзі, з вас лайк за те, що я пройшовся <laughs> по полю на село, і підписочка. Так що далі буде.